Я Кравченко Артем Миколайович, лікар-уролог, онкоуролог, стаж роботи п'ятнадцять років, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук, член Української та Європейської асоціації урологів та онкологів. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року я працював завідувачем обласного центру ендоурології та літотрипсії у Донецькій області у місті Маріуполь. Потім поєднував діяльність у, в обласній лікарні інтенсивного лікування міста Маріуполь, котра змінила локацію на місто Київ, та обласній лікарні у місті Кропивницький. По запрошенню адміністрації прийняв рішення про продовження професійної діяльності на базі обласної Вінницької клінічної лікарні імені Пирогова. Володію як і відкритими класичними методами, так і ендоскопічними та лапароскопічними методами лікування урологічних та онкоурологічних захворювань. Операційна лікарня укомплектована сучасним обладнанням, яке дозволяє виконання малоінвазивних високотехнологічних втручань найвищого рівня, які відповідають світовим стандартам допомоги при онкологічних та онкоурологічних патологіях. Лапароскопічні операції на нирках, такі як резекції нирки та нефректомії, видалення пухлин наднирників, реконструктивні операції на мисково-сечовідному сегменті та інших відділах сечоводів, лапароскопічні радикальні простатектомії, лапароскопічні радикальні циспростатектомії. Виконуємо ендоскопічне видалення доброякісної гіперплазії передміхурової залози методами біполярної плазменної трансуретральної резекції чи лазерної енуклеації. Лікування сечокам'яної хвороби методами як дистанційної літотрипсії, так і контактними методами, включаючи лазерну літотрипсію чи комбіновану ультразвукову з пневматичною енергією літотрипсію. Виконуємо видалення конкрементів будь-якої щільності локалізації, котрі знаходяться в нирках, сечоводах та сечовому міхурі, включаючи двобічний коралоподібний нефролітіаз.